Тема сьогоднішньої лекції – епідемія ВІЛ-інфекції в Україні. Завдання, які перед нами стоять, це дати оцінку стану епідемії ВІЛ-інфекції на глобальному рівні, визначити зміни, які відбуваються в Україні, охарактеризувати сучасну ситуацію, яка склалася з ВІЛ-інфекцією в Україні, і пояснити ефективні стратегії подолання епідемії ВІЛ-інфекції та профілактичну роль Р Т у запобіганні поширенню цього захворювання. На дві тисячі п'ятнадцятий рік, за оцінками, в світі проживає тридцять шість і сім мільйонів осіб з ВІЛ-інфекцією. З моменту початку епідемії сімдесят вісім мільйонів осіб інфікувалися ВІЛ, а тридцять п'ять мільйонів померли від СНІДу. У дві тисячі п'ятнадцятому році більше двох мільйонів осіб інфікувалися ВІЛ. При цьому число нових випадків ВІЛ-інфекції в порівнянні з дві тисячі десятим роком скоротилося на шість відсотків, а число смертей в порівнянні з дві тисячі п'ятим скоротилося на сорок п'ять відсотків. Загалом протягом дві тисячі п'ятнадцятого року у світі більше мільйона осіб померло від СНІДу. На сьогодні в Україні епідемічна ситуація з ВІЛ-інфекцією дозволяє стверджувати, що масштаби епідемії продовжують поширюватися серед загального населення за рахунок збільшення епідемічної значущості статевого шляху передачі ВІЛ-інфекції. Загалом кумулятивне число ВІЛ-інфікованих складає двісті вісімдесят тисяч осіб, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, і під диспансерним спостереженням перебуває сто, більше ста двадцяти шести тисяч осіб з ВІЛ-інфекцією. Якщо подивитися на географічний розподіл, то найбільш ураженим регіоном ВІЛ-інфекції це є південно-східний регіон, зокрема Донецьк, Дніпро, Дніпро, Миколаїв, Одеса, а також Київ і Чернігів. І найменш уражені регіони – це Західна Україна, а також Суми та Харківська область. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні відмічається зниження кількості зареєстрованих ВІЛ-інфікованих осіб. Під медичний нагляд узято п'ятнадцять тисяч вісімсот осіб проти дев'ятнадцяти тисяч у дві тисячі чотирнадцятому році. При цьому показник захворюваності склав тридцять сім на сто тисяч проти сорока чотирьох і вісім у попередній, попередньому році. Значне зниження захворюваності, що реєструється, на наш погляд, передусім пов'язане з відсутністю даних щодо взятих під медичний нагляд ВІЛ-інфікованих на тимчасово окупованих територіях, Також в Автономній Республіці Крим. І з дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно, ці дані ми не маємо. І, зокрема, це і відображається в зниженні кількості офіційно зареєстрованих нових випадків. Якщо подивитися на цей слайд, то можна бачити, що число зареєстрованих випадків ВІЛ-інфекції знижується у дві тисячі п'ятнадцятому році. При цьому число зареєстрованих випадків СНІДу у дві тисячі п'ятнадцятому році становить вісім тисяч чотириста шістдесят вісім, порівняно з дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят один у дві тисячі чотирнадцятому році. Зниження складає тринадцять цілих сім десятих відсотка. Також в Україні відзначається зниження показника смертності, зв'язаної зі СНІДом, на одинадцять цілих дві десятих відсотка порівняно з показниками дві тисячі чотирнадцятого року. Серед уперше зареєстрованих ВІЛ-інфікованих осіб в Україні у дві тисячі тринадцятому — п'ятнадцятому роках переважала і поступово зростала питома вага чоловіків з п'ятдесят п'ять цілих три десятих у дві тисячі тринадцятому до п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих у дві тисячі п'ятнадцятому. При цьому питома вага жінок знижувалася з сорок чотири цілих сім десятих до сорок три цілих одна десята у дві тисячі п'ятнадцятому році. Жителі міста хворіли частіше, більш ніж сімдесят відсотків всіх випадків. Проте протягом останніх років відмічається збільшення питомої ваги жителів села серед вперше зареєстрованих ВІЛ-інфікованих осіб. За рекомендаціями ЮНЕЙДС і ВОЗ, визначення інфікованості ВІЛ серед осіб молодших вікових груп, зокрема п'ятнадцять-дев'ятнадцять, двадцять-двадцять чотири роки, дає змогу отримати більш реалістичну картину щодо тенденцій розвитку епідемії. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році частка осіб у віковій групі п'ятнадцять-двадцять чотири роки серед вперше зареєстрованих випадків ВІЛ-інфекції становила п'ять цілих сім десятих проти шість цілих сім десятих та сім цілих одна десята у попередні роки і має сталу тенденцію до зниження. Таким чином, тенденції епідемії ВІЛ-інфекції, які є на даний час, ви їх бачите на слайді. Слід звернути увагу, що вікова група двадцять п'ять сорок дев'ять років є найбільш уражена епідемією ВІЛ-інфекції. На даний час спостерігається збільшення частки статевого шляху передачі ВІЛ серед загального населення. Відповідно, зростає частка ВІЛ-інфікованих жінок, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році досягла сорока чотирьох відсотків, порівняно з дві тисячі п'ятим тридцять п'ять відсотків.
Також зростає значно кількість випадків ВІЛ-інфікування серед такої групи ризику, як чоловіки, що мають секс з чоловіками. Окремо слід зауважити, що збільшується внесок міграційних потоків, зростання захворюваності ВІЛ-інфекцією територіями України. Якщо подивитися на групи високого ризику інфікування ВІЛ в Україні, тут ви бачите оціночні, оціночні дані по їх кількості. Зокрема, СІН оцінюється чи людей, які вживають ін'єкційні наркотики, триста десять тисяч осіб, робітників комерційного сексу вісімдесят тисяч осіб і чоловіків, що мають секс з чоловіками, сто сімдесят шість тисяч осіб. Слід зауважити, що ці дані є орієнтовними, але вони, але вони теж значно відображають ту, ту складну ситуацію, яка склалася на даний час в Україні. Якщо подивитися на середнє число виявлених випадків ВІЛ-інфікування, які пов'язані з вживанням ін'єкційних наркотиків, то ви бачите, що на мапі Європи і загалом всієї Євразії Україна є найбільш ураженим регіоном в цьому питанні. Тобто на мільйон населення більше ста осіб і випадків інфікування відбувається саме в цій групі хворих. І, відповідно, епідемія ВІЛ-інфекції в Україні тісно пов'язана з епідемією наркоспоживання. Якщо подивитися на шляхи інфікування ВІЛ серед перших зареєстрованих випадків, то можна стверджувати, що епідемія далі продовжує поширюватися серед загального населення за рахунок збільшення статевого шляху передачі ВІЛ, який став домінуючим для жінок дві тисячі сьомого року і для чоловіків дві тисячі тринадцятого року. Загалом цей перехрест відбувся в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році, коли статевий шлях інфікування став переважати ін'єкційний шлях. Відповідно, і жінки інфікуються значно легше і швидше при статевому шляху. І ми, як це бачили на попередніх слайдах, і відзначаємо зростання жінок з ВІЛ-інфекцією в Україні.
Найбільш поширеним СНІД-індикаторним захворюванням в Україні, як і раніше, залишається туберкульоз. Ви бачите, що з дві тисячі другого року до дві тисячі п'ятнадцятого більше практично п'ятдесят і більше відсотків серед всіх вперше зареєстрованих ВІЛ-інфікованих були хворі з туберкульозом. У дві тисячі п'ятнадцятому році туберкульоз виявлено в чотирьох тисячах чотирьохсот сімдесяти випадків з восьми тисяч чотирьохсот шістдесяти восьми осіб, яких виявлено було, зареєстровано було четверту клінічну стадію або СНІД. Питома вага хворих з діагнозом туберкульоз серед нових випадків СНІДу у дві тисячі п'ятнадцятому році зросла і склала п'ятдесят два і вісім відсотків проти сорок дев'ять і три в дві тисячі чотирнадцятому році. Станом на перше нуль перше шістнадцятого року в Україні Р Т отримувало шістдесят тисяч сімсот п'ятдесят три пацієнти. При цьому за кошти держбюджету сорок дві тисячі осіб, за кошти глобального фонду вісімнадцять тисяч осіб. За дві тисячі п'ятнадцятий рік загальна кількість осіб, які отримували Р Т, зросла на шість тисяч вісімсот осіб. При цьому потреба в Р Т, як ви бачите, складає більше ста сімдесяти п'яти тисяч осіб в Україні. Відповідно, розширення А Р Т є однією з ключових завдань на даний час в Україні. Територіальний розподіл регіонів в Україні за показником смертності від СНІДу у дві тисячі п'ятнадцятому році. Можна бачити, що найбільш високі показники смертності відповідають регіонам з найбільш високим розповсюдженням ВІЛ-інфекції, зокрема Дніпропетровська, Одеська, Миколаївська, Кіровоградська, Донецька, Запорізька області. В цих регіонах показник переважає середньоукраїнський, який складає сім і один, і в Дніпропетровській області досягає двадцять вісім і два на сто тисяч населення. Подальше розширення надання А Р Т ВІЛ-позитивним особам неможливе без децентралізації медичної допомоги та інтеграції необхідних сервісів у місці надання відповідних послуг. Стратегія децентралізації як базовий підхід зможе забезпечити найбільший вплив на епідемію ВІЛ-інфекції та скоротити витрати на підтримку системи охорони здоров'я, оптимізувати матеріальні, кадрові та управлінські ресурси. Станом на перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року в Україні А Р Т надавали двісті шістнадцять закладів охорони здоров'я, впорядковані МОЗ та А М Н України. Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року було відкрито сорок нових сайтів надання А Р Т. Як ви бачите, найбільше сайтів відповідає, найбільше сайтів розташовано саме в областях, де ми маємо найбільш, найбільшу кількість хворих з ВІЛ-інфекцією. Дніпропетровська, Одеська області, більше тридцяти сайтів А Р Т. Структура отрим-, утримання на А Р Т – це агреговані дані всіх когорт за період четвертий-чотирнадцятий рік, без урахування даних Автономної Республіки Крим, Севастополя та частини території проведення АТО. Можна бачити, що найбільше вибуття з А Р Т спостерігається протягом перших дванадцяти місяців від початку лікування. Загалом це складає десь п'ятнадцять відсотків серед усіх, хто розпочинає А Р Т. Основними причинами вибуття є пізній початок А Р Т та низька прихильність до лікування. Надалі зростання цього показника суттєво уповільнюється, і через десять років лікування шістдесят чотири відсотки осіб, які розпочали А Р Т, в дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому роках залишаються живими і продовжують отримувати антиретровірусну терапію. Загалом утримання на А Р Т протягом дванадцяти місяців від початку лікування для осіб, які розпочали терапію в дві тисячі чотирнадцятому році, становило вісімдесят п'ять відсотків. Менше сімдесяти п'яти відсотків даний показник був у Кіровоградській, Запорізькій, Чернівецькій областях. З усіх осіб, які розпочали А Р Т протягом дві тисячі чотирнадцятого року, через дванадцять місяців від початку терапії шість і два відсотки померли, вісім і три відсотки припинили А Р Т з різних причин. Відповідно, ефективність А Р Т через десять років після початку його запровадження в Україні має теж тенденцію до зростання. Що стосується показнику передачі ВІЛ від матері до дитини, тут ви бачите дані дві тисячі тринадцятого року. В цілому слід зазначити, що рівень вертикальної трансмісії ВІЛ істотно залежить від застосування різних комбінацій комплексних заходів програм профілактики. За умови проведення повного курсу А Р В профілактики ВІЛ-позитивним вагітним та їх дітям, а також виключення грудного вигодовування, частота передачі ВІЛ від матері до дитини в Україні могла бути знижена до п'яти, до півтора відсотка.
За умови отримання ВІЛ-позитивної вагітної А Р В тільки профілактики А Р В профілактики тільки у пологах, частота передачі становить вже шістнадцять відсотків. А якщо вагітна не отримає відповідну профілактику, то двадцять три і вісім десятих відсотка. Таким чином, ключові положення нашої сесії свідчать про те, що епідемія ВІЛ-інфекції продовжує поширюватися на глобальному рівні за рахунок активізації статевого шляху передачі ВІЛ, питома вага якого сягнула в дві тисячі п'ятнадцятому році сімдесят два і п'ять десятих відсотка. Кількість смертей, пов'язаних зі СНІДом у світі, значно зменшується завдяки розширенню доступу до А Р Т і стабільному зменшенню нових випадків інфікування ВІЛ. В Україні епідемія розвивається за рахунок концентрації в групах високого ризику, зокрема людей, що вживають ін'єкційні наркотики, робітників комерційного сексу, чоловіків, що мають секс з чоловіками, молодих чоловіків і жінок через споживання ін'єкційних наркотиків і незахищений секс. А національна стратегія профілактики та контролю ВІЛ в Україні включає розширення доступу людей, що живуть з ВІЛ, до А Р Т, розширення догляду та підтримки цих хворих, стратегії зменшення шкоди, а також інформування, навчання і комунікацію для зміни ризикованої поведінки. Дякую за увагу.